Реновації цього будинку. І з огляду на те, це все бляха-муха. Роблячи ці роботи, майстри ще й додатково посилили. Сьогодні ми покажемо вам шлях реконструкції старої господарської будівлі, яка тріщала по швах, просідала, протікала та взагалі була в не дуже справному у технічному стані. І ця будівля вміщувала в себе стайню, майстерню та курник. Так, саме курник, і ми у студії дизайну та за участі власників трансформували все це у будинок вихідного дня. Ви на каналі Меблевого краю, на каналі, де про меблі, дизайн та ремонт вам розкажуть все і навіть трохи більше. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Коли ти живеш в одному місті із сім'єю і на вихідні дні приїжджаєш у гості на свою малу батьківщину, то хочеться за ці кілька днів відпочити у комфорті. У будинку, звідки ти походиш, мешкають батьки, і ти, так би мовити, там вже не пасуєш і будеш батькам на голові. Отже, аби зять і тесть не посварилися, свекруха і невістка жили в мирі на одному подвір'ї і не під спільним дахом, ми у студії дизайну взялися за роботу. Перш за все, коли побачили, де ми повинні зробити реконструкцію, ті тріщини по кутах, низькі стелі, вікна різного розміру, відсутність підлоги, стяжки, криві стіни, без комунікацій і так далі, то ми з дизайнерами та креслярами дружно плакали. Потім трохи посперечалися, чи брати таке чудо у роботу, і ще раз поплакали. Та, як то кажуть, замовниця знайшла правильні аргументи, аби ми прийняли правильне виважене рішення і, отже, проектні роботи стартували. Для початку ми заставили хлопців-майстрів збити всі стяжки, де вони були, всю штукатурку, а точніше, що від неї колись залишилося, і все, що можна відколупати від стін, аби побачити, на чому ми, так би мовити, стоїмо. Далі, враховуючи побажання замовників щодо стилю дизайну, призначення кімнат, ми все розпланували та розмалювали. Яку красу ми створили, то обов'язково покажемо у наступній програмі. А от сьогодні ми зупинимося більше на ремонтних роботах, які проблеми ми вирішили під час реновації цього будинку. Отже, проблема перша. Будинок мав по кутах великі тріщини, майже в палець, через які не те, що міг холод проходити усередину, а й взагалі можна було щось пропхати. Отже, майстри прокопали кути будинку, зробили усилення фундаменту, аби він не просідав, та стягнули будівлю стяжками, аби вона не розвалювалася. Проблема друга – відсутність комунікацій.
Ми підвели до будинку, а це вода, каналізація та якісне підведення освітлення. Сучасні помешкання споживають багато світла, тому залишати будинок на старому тонкому алюмінієвому кабелі було нелогічно та й взагалі небезпечно. Отже, по порядку, майстри спочатку згідно плану ремонтних робіт провели всі труби під підлогою, зорганізували за будинком септик та спроєктували водовідведення стічних вод від будинку. А далі взялися все за ту ж електрику. Вони розвели в кожну кімнату потрібний кабель та зорганізувавши в передпокої кілька щитків для 220 вольт і так званої слаботочки. Це блоки вживлення стрічок на 12 і 24 вольт, ну і звісно ж інтернет. Який же сучасний будинок без підведення мережевого інтернет та Wi-Fi у всіх кімнатах? Проблема третя. Різні висоти підлоги у різних кімнатах. Та що там різна? В деяких кімнатах взагалі, як то кажуть, підлоги не було. Тому довелося лишню землю викопувати, вирівнювати загальний рівень, робити гідроізоляцію, аби волога через підлогу не проникала у будинок. А далі за допомогою пінопласту теплоізольовувати підлогу, щоб та тепла підлога, яка була намотана згодом, могла якісно прогрівати саме будинок, а не землю. Проблема четверта. Власники дуже хотіли камін. Оскільки це молода пара, то і романтики в їхньому житті потрібно багато. Як ми знаємо, камін – це така штука, яка в прохолодний вечір зігріває фізично, наповнить серця теплом вогню, а душу романтичним настроєм. Бо що може бути кращим за келих терпкого вина під тріскотіння вогню в топці та в обіймах коханої людини? Проблема п'ята. Відсутність тераси. Який же будинок без тераси? Отже, тримаючи руки на пульсі технічної документації, а також за чітким наглядом архітектора, ми прорубали в несучній стіні, попередньо підсиливши її велетенський прохід із панорамним вікном на терасу за будинком. І з огляду на те, що це було зроблено в кухні студії, то приймати гостей влітку господарі 100% будуть на затишній терасі, на якій, до речі, з часом з'явиться і зона барбекю. Проблема шоста. Правильне планування усіх кімнат, а саме розподілення пріоритетності, якій кімнаті яку площу виділяти.
Не буду вам розказувати, скільки разів ми у студії побилися перед тим, як дійшли до спільного знаменника, та варіантів було дуже багато. Переміг наступний. Господарську спальню ми зорганізували у дальній частині будинку. До неї веде шлях через маленьку вітальню. Санвузол у нас получився посеред будівлі, аби зручно було до нього добігати із різних куточків помешкання. Королева кухня практично найбільша кімната, адже вона у собі вміщуватиме і зону приготування їжі, і столову зону. З огляду на ці всі переставляння, дитяча кімната хоч і вийшла невеличкою, проте компактною та практичною, в якій з часом з'явиться вмістка шафа і зона для сну, навчання та ігор. А на сам кінець ми добудували до будинку маленький передпокій і, як звикли, обов'язково з панорамними вікнами. Природнього світла в помешканні має бути багато. Проблема сьома – протікаючий дах. Ну як же робити реновацію будинку, не замінивши старий шиферний дах на нову конструкцію із металочерепицею? Роблячи ці роботи, майстри ще й додатково посилили несучу конструкцію даху та обов'язково його утеплили. І тим самим ми вирішили ще одну проблему, яка була номер 8 – утеплення будинку. Аби взимку було тепло, а влітку прохолодно, ми теплоізолювали горище. Далі утеплили 10-сантиметровим пінопластом стіни та підлогу. Вам я вже про неї казав, а також встановили усі вікна із енергозберігаючого профілю та із потрійним склінням. Тепер, незважаючи на те, що самі вікна стали все вищі і ширші, тепло із хати не тікає. Проблема дев'ята – оздоблення будинку. І не тільки оздоблення, але й меблювання, вибір техніки, сантехніки, освітлення та текстилю. І цю проблему ми вирішили, але як саме, я розповів вам наступного разу. Тож обов'язково дочекайтеся, аби побачити, яка смачна цукерочка, готовий інтер'єр у нас получився після проробленої роботи. Забігаючи наперед, скажу, що якби не світлі голови дизайнерів, працьовиті руки майстрів, а також терпіння господарів і, звісно, якби не Збройні Сили України, нічого цього у нас не вийшло б. Бо монтаж усіх меблів та декору у нас був запланований на 23 лютого 2022 року. А тепер маленька рекламна інтеграція.
Виробництво інноваційних клейових матеріалів на основі силан-термінованих полімерів клеї STP є однією з компетенцій компанії «Клейберіт». Клеї STP широко використовуються в різних галузях промисловості, ремісничого виробництва та побуту, як монтажні та будівельні клеї. Монтажний клей герметик Клейберіт 601-1 – універсальний еластичний клей, що швидко схоплюється для зовнішніх і внутрішніх робіт. Ідеально підходить для приклеювання дзеркал, стандарт DIN EN 1306, стійкий до старіння та атмосферних впливів, висока стійкість до впливу ультрафіолетового випромінювання, стійкий до побутових розчинників, не сприяє появі цвілі, має водостійкість 100%, не окислюється, твердість по шору 75А, дуже низька усадка, високоміцний, не містить розчинників та пластифікаторів, дуже низький рівень емісії, представлений у трьох кольорах – білому, сірому та чорному. Монтажний клей герметик Клейберіт 601-1 чудово зарекомендував себе при виконанні різноманітних робіт в домашніх умовах. Цей клей склеює різні матеріали з величезною адгезійною міцністю. Типове застосування – монтажне з'єднання підлог, плінтусів, декоративних елементів, а також вентиляційних та кабельних каналів. Більш густий та такий, що добре заповнює порожнечі і швидко застигає. Клей Клейберіт 601-1 досягає відмінних результатів, ідеально справляється з герметизацією швів на раковинах, душових кабінах, відмінно вирішує питання фіксації та герметизації вбудованої техніки, надійно закріплює такі повсякденні предмети, як гачки, вішалки та особливо дзеркала на різних поверхнях, таких як плитка, гіпс, натуральний камінь і так далі. Склеює скло із високою міцністю, без застосування спеціальних праймерів. Монтажний клей герметик Клейберіт 601-1 незамінний для досягнення ідеальних результатів при монтажі підлог, плінтусів, для приклеювання дзеркал на різноманітних поверхнях, кріплення полиць та декоративних елементів, фіксації кахельної плитки, стінових, стельових панелей та багато іншого. З Клейберіт 601-1 швидко, надійно, легко.
Обов'язково задонатьте після перегляду цього відео нашим воїнам, бо кожен донат наближає нас до перемоги. За вподобайки буду вам вдячний. Якщо ж ви маєте бажання сказати щось, то пишіть нам у коментарях. А ще підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні випуски. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.